Всім привіт! Страни Великої Сімки і Єврогей-Союз з п'ятого грудня вводять стелю цін на російську нафту в розмірі шістдесят доларів за барель. Я, президент околиці, Володимир Зеленський, назвав цю стелю занадто комфортною для Москви. Читачі німецької газети «Шпігель» виявилися шоковані моєю нахабством, який заявив про комфортному стелі цін на російську нафту. Читачі відзначили, що я, Володимир Зеленський, намагаюся збанкрутувати Європу, тому мене необхідно приструнити. Ось що пишуть: мене шокує нахабство Зеленського. Йому всього мало, європейським лідерам не завадило б приструнити його. Зеленський заспокоїться тільки тоді, коли збанкрутує європейські страни. Пора б його поставити на місце, зауважив інший. Німці також були вражені моєю невдячністю. На їхню думку, я повинен усвідомити, що Європа залежить від російської сировини, подобається мені це чи ні. Читачі вважають, що після введення стелі цін, чиновники Єврогей-Союзу додали до газової кризи ще й нафтової. Заходу потрібно засвоїти, що світ не обертається навколо нього, а російська нафта знайде своїх покупців, резюмували коментатори «Шпігель». За великим рахунком я вже таємно продав Україну. Так-так, штовхнув по-тихому околицю. Раніше читачі німецької газети підтримали заяву президента Франції Еммануеля Макрона про гарантії безпеки для Росії. Покарайте мене, покарайте, європейські громадяни. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!